Вітаю вас, любі мої учні! Я пізнаю світ, урок 83. Мандрівка Україною. Знайомство з Житомирською областю, загальні відомості та географічне положення, рельєф. Здійснимо подорож Житомирської області, переглянувши відеофрагмент.
Де ліси розкішні, сторона древлян, Нестор літописець розкаже про слов'ян. Славиться топазами житомирська земля, батьківщина Лесі, нам серце звеселя.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Вивчіть слова пісні «Мандрівка Україною» за методикою «Блискавка». Натисніть на паузу і попрацюйте самостійно. Дізнаємося більше про Житомирську область. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Дата утворення Житомирської області 22 вересня 1937 року. Адміністративним обласним центром Житомирської області є місто Житомир. Герб Житомирської області – це червоний щит, у верхній частині якого зображено Архангела Михаїла і вершника, а в нижній – хрест і сонце. У центрі герба вміщено герб міста Житомира, міська брама на синьому тлі. Щит увінчує корона з трьома житніми колосками.
Прочитайте ще раз інформаційну довідку, вивчіть її та повторіть з пам'яті навчальні одиниці. Натисніть на паузу, виконайте. Так коли ж утворилась Житомирська область? Назвіть адміністративний центр Житомирської області. Опишіть герб Житомирської області.
Візьмемо участь у географічному дослідженні. Опишіть географічне положення Житомирської області, виконавши завдання. Перше. Знайди на адміністративній карті України Житомирську область та її обласний центр. Підкресли їхні назви. Обведи контури Житомирської області. Визнач, у якій частині України розташована Житомирська область. Прочитай речення і підкресли потрібне слово в дужках. Визнач, з якими областями України та країнами межує Житомирська область. Підкресли потрібні слова в дужках. Визнач, чи має Житомирська область вихід до морів. Якщо так, напиши їхні назви. Перевір себе за презентацією.
Житомирська область розташована в північній частині України. Житомирська область межує з Київською, Вінницькою, Хмельницькою, Рівненською областями України та з Білоруссю. Житомирська область не має виходу до моря.
Намалюй на адміністративній карті України шлях з Житомирської області до Донецької області, до нашого ріднесенького міста Маріуполь.
Прочитаємо пізнавальний текст. Житомир засновано у 884 році. Це одне з найдавніших міст України. За легендою, його засновником був Житомир, дружинник київських князів Аскольда і Діра. Попрацюй як справжній мовознавець, підкресли іменники. Виділи іменники в початковій формі. Отже, назвіть усі іменники, що ви підкреслили. Житомир, у році, з міст України, за легендою, Житомир, дружинник, князів Аскольда й Діра. Які обвели іменники в початковій формі? Початкова форма – це називний відмінок, однина, чоловічий рід. Отже, це Житомир і дружинник. Хвилинка математики. Виконай завдання. Допоможи Йоєві скласти план автомобільної подорожі з Рівного до Житомира. Відстань між містами 200 кілометрів. Устав пропущене в таблиці. І так, першу частину шляху проїхали, і вона становить 2/5 від загальної відстані. Загальна відстань 200 кілометрів. Ось, не забувайте про це. Щоб знайти 2/5 від числа 200, що ми зробимо? Так, ми це число поділимо на знаменники, помножимо на чисельник. 200 поділити на 5 і помножити на 2. Буде 80 кілометрів. Отже, першу частину шляху проїхали, і це 80 кілометрів. Другу частину шляху знайдіть, це 3/5 від загальної відстані. 200 поділили на 5 і помножили на 3, це 120 кілометрів. Добре. Швидкість руху 40 кілометрів за годину першої частини. Швидкість руху другої частини 60 кілометрів за годину. Треба знайти час руху. Отже, відстань 80, швидкість 40. Щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. 80 поділити на 40 буде 2 години. Знаходимо тепер, за який час подолали другу частинку шляху. 120 поділити на 60 буде теж 2 години. Зробили зупинку, зупинились на 20 хвилин. А тепер полічимо загальний час, який був Йой у дорозі. І так, 2 години, додати 2 години і додати ще зупинку в 20 хвилин. Скільки це буде разом? Це буде 4 години і 20 хвилин. Час відправлення 8 годин 15 хвилин. Дізнаємось, о котрій тепер буде прибуття, коли прибуде Йой. 8 годин 15 хвилин додати 4 години 20 хвилин. Це буде 12 годин 35 хвилин. Ось так. Уставили пропущене в таблицю. А зараз попрацюємо з фізичною картою України, що на сторінці 39. Знайдіть на карті Житомирську область. Бачимо її, так? Отже, який колір на карті переважає в Житомирській області? Подивіться. Так, і зелений, і жовтуватий, але кольору гір ми не бачимо, так? Отже, з цього ми з вами можемо зробити висновок. Про що це свідчить? Так, рельєф рівнинний. Добре. Знайдіть на карті Поліську низовину.
Бачимо, так? І Придніпровську височину. Підкресліть їх назви. Отже, Поліська низовина. Зараз я візьму колір чорний, щоб було видно. Так, ось Поліська низовина. Бачимо, так. Так. І Придніпровська височина. Пам'ятаємо, так? Ось так. І ось так. Яка з вивчених тобою областей розташована на Поліській низовині? Так, це Рівненська, Волинська і тепер вже ми знаємо Житомирська область. Прочитаємо інформаційну довідку, запам'ятаємо. Рельєф Житомирської області рівнинний. На півночі області розташована Поліська низовина, на півдні Придніпровська височина. Розгляньте світлини. Опишіть зображення, що ви бачите? Низовину і височину. А зараз прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором.
Поліська низовина охоплює частину півночі України. Поверхня низовини майже плоска. Тут багато озер, а також річок, долини яких широкі й неглибокі. Характерною ознакою Поліської низовини є заболоченість, велика кількість боліт. Трапляються піщані горби, дюни. Значна площа низовини – це ліси, переважно соснові. Придніпровська височина є найбільшою в Україні, розташована в її центральній частині між Дніпром і Південним Бугом. Поверхня височини хвиляста, густо перемежована глибокими річковими долинами, ярами, балками.
Вивчіть навчальні одиниці і розкажіть їх. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Підведемо підсумки. Отже, яке місто є адміністративним центром Житомирської області? А з якими областями України та країнами межує Житомирська область? Який рельєф Житомирської області? Добре, молодці! На цьому я прощаюся з вами. До нових зустрічей. На все добре!